Продається чудова двохкімнатна квартира усього в п'яти хвилинах пішки від станції метро Олексіївська. Загальна площа квартири сорок вісім і дев'ять квадратних метрів, кухня сім метрів квадратних, планування зручне та продумане, усі кімнати окремі. Квартира після свіжого капітального ремонту, зробленого якісно і зі смаком. Замінені всі комунікації, нова електрика, сантехніка, встановлено металопластикові вікна, балкон засклений. У кімнатах нові двері, стелі вирівняні, освітлення продумане до дрібниць. Усе зроблено так, щоб одразу можна було заходити і жити. Квартира розташована на восьмому поверсі дев'ятиповерхового будинку. Санвузол роздільний у сучасному плитковому оздобленні. Кухня компактна та функціональна з якісним гарнітуром. Усі меблі залишаються новим власникам, що робить цю пропозицію ще вигіднішою. Будинок знаходиться в одному з найкращих районів Харкова на Олексіївці. Поруч супермаркети, аптеки, школи, дитячі садки, кав'ярні, фітнес-зали. Тож, будь ласка, чекаємо вас на перегляд.